Мають змогу будувати бізнес, ті, хто зараз підтримує економіку України і приймають участь у безпосередній організації безпеки країни, як компанія, що долучена до оборони нашої держави, то це, це вже не лока-, не українські локальні бізнеси, це вже міжнародні компанії, котрі насправді, навіть якщо і не мають е, зараз фізичної присутності на глобальному ринку, то вони вартують цього права а, якнайменш. А, нема такої компетенції в світі а, по боротьбі з ризиками, по роботі в надзвичайних таких умовах, нема інших школ, котрі могли б чому, цьому навчити. І сьогодні ті бізнеси, котрі вже починають виходити на міжнародну арену за останні три роки, вони просто демонструють неймовірну конкуренцію. В певних технологічних сегментах світ вже дивиться на Україну з відкритими очима, а інколи з квадратними, а особливо коли мова йде про робототехніку.